Тут у нас є запитання від Дмитра Іванова, який не зовсім отримав відповіді від наших спікерів. Зокрема, от один, одне із питань, чи є віртуальні активи об'єктами цивільних прав лише в цифровому середовищі, та чи унеможливлює це їм бути об'єктами цивільних прав у матеріальному світі. Будь ласка, пане Арсене.
На мій погляд, віртуальні активи є об'єктами, які дійсно циркулюють виключно у цифровому середовищі. Розпорядження ними може бути пов'язано з тим, що в реальному світі, не в віртуальному, будуть змінюватися правоволодільці, власники за певним майном, якщо мова йде про, наприклад, розпорядження токенами, які прив'язані до певних активів або забезпечені віртуальні активи, як використовувалася термінологія в законі України про віртуальні активи.